До Харкова з зони бойових дій Олена евакуювалась на останніх місяцях вагітності. Розповідає, народжувала тут у Харкові, а з пологового її разом з родиною волонтери поселили у цьому соціальному гуртожитку. Жінка зауважує, її донечка, чотирирічна Полінка, дуже зраділа, що тепер вона старша сестра, тож намагається в усьому допомагати матусі.
У тебе молодший братик чи сестричка?
Бантик.
А як його звати?
Тім.
Полінка говорить, дуже любить свого маленького братика. Каже, коли він підросте, буде катати його у цьому візочку, а поки що це почесне місце займає плюшевий песик. Олена говорить, сумує за минулим мирним життям. Не думала, каже, що доведеться отак поїхати назавжди з рідного села. Довелось. Та й залишати вже було нічого, каже. Будинок розбили численні бомбардування.
Почти рядом через дорогу танки були, бахкали, ну, вибухи, і ракети прилітали. Ми з Куп'янського району, село Курилівка, там, ну, почалися дуже сильні обстріли, і тим більше, ну, дитина маленька, і ми покинули, вимушені були покинути домівку. Да, як би не хотілося, як би не то, ну, так вийшло. Заради дитини, заради безпеки малої. Там уже, ну, дома немає. Розбило, прилетіло туди багато разів. Тому немає вже житла немає, як кажуть.
Олена говорить, Харків – чудове місто. З першого дня перебування тут вони відчули тепло й турботу з боку харків'ян. А наразі цей прихисток для її родини – єдина надія на існування. Є тут і де покуховарити, і попрати, а потім висушити білизну. Електроприлади, посуд, холодильник, пральна машина – все хоч і загального користування, але, каже, на всіх мешканців вистачає. Та й живеться у гуртожитку комфортно. Волонтери, каже жінка, допомогли із речами першої необхідності.
Зразу нас сюди, як привезли сюди з дитиною, всім нас забезпечили, і дитині їжею, ну, сумішю для тими підгузками, усім, одягом, усім, так. Продуктами харчування, всім забезпечили нас.
А от щодо майбутнього, то, каже, впевненості і чітких планів ще немає. Бо занадто ще болить душа від пережитого, і тут би хоч з теперішнім, говорить Олена, впоратись.
Живемо це сьогоднішнім днем, тому що війна, обстріли, ці, прильоти, ці. <clears throat> Звісно, да, задумаємося за будуще дітвори, ну, поки <laughs> не так здорово, як кажуть.
Олена каже, єдине, що радіє, так це те, що її Полінка почала потроху оговтуватись від лиха.
Да, тут до нас приходили психологи, да.
Були розмови.
Каже, дівчинка все з більшим ентузіазмом відвідує уроки, майстер-класи різні. А от Олена з чоловіком теж займаються на курсах життєстійкості. Були і на арт-терапії, і на психологічних тренінгах. Добре, каже жінка, що все це безкоштовно, бо саме зараз така підтримка професійних спеціалістів їм дуже потрібна. Тож, каже, вдячна харківській міській владі і волонтерам за таку можливість.
Вкрай важливо надати допомогу людині в перший час, коли вона стикається з цією обставиною, коли вона втрачає житло, коли вона переміщується. Внутрішньо переміщені особи дуже важливо для них потрапити в якийсь соціум, познайомитися з такими ж людьми, як і вони, і долучитися до якихось волонтерських проєктів, засад, знайти для дітей заняття. І таким чином проходить соціалізація внутрішньо переміщених осіб.
А ще Олена говорить, дякує долі, що свій прихисток вони знайшли саме в Харкові. Каже, вірить, що колись весь пережитий жах залишиться в минулому і почнеться щасливе майбутнє тут, у Харкові, який тепер став для них рідним. І дуже хоче, щоб її діти жили в мирній Україні, посміхались, раділи. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків новини.